Вітаю! В ефірі інформаційні деталі дня на 21-му. У цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. Протест біля СІЗО. Родичі арештантів скаржаться на умови утримання. Контроль за благодійними коштами. Як не стати жертвою шахраїв, віддаючи гроші, розкажемо у сюжеті. Аристократична гра в Ужгороді. Як з'явився сквош та чим він відрізняється від тенісу, покажемо далі у випуску. Пікет біля слідчого ізолятора. 8 жовтня в Ужгороді біля установи зібралися матері, дружини арештантів та громадські активісти. Скаржилися на неналежні умови утримання чоловіків, також на довготривалі судові процеси по кількох кримінальних справах. Деякі тривають роками. Попри те, що обвинувальних вироків немає, чоловіки по 3-4 роки перебувають у стінах СІЗО. Деталі у сюжеті.
4 роки в СІЗО без вироку суду та байдужість правоохоронців до стану здоров'я ув'язнених. З такими скаргами до керівництва Ужгородського слідчого ізолятора звернулися рідні арештованих та громадські активісти.
Революція гідності ще не закінчилась, і ми будемо далі додавлювати цю систему, щоб дійти до нормальної європейської якоїсь судової системи. Всі прийшли сюди, щоб показати, що ми є, і ми не будемо терпіти такого беззаконня в нашій країні.
Мати одного із засуджених Марта Чедрик розповідає, по справі її сина майже 4 роки триває слідство. Вироку суду досі немає. Весь цей час чоловік перебуває у СІЗО. На останньому засіданні суду жінка помітила у сина травми.
Коли його привезли на суд, він був усе спалене. Із 30-річного хлопця він се обернув на 70-річного діда. Я коли підійшла до нього, хотіла його обняти, він каже: "Мамко, не кивайте, мене все болить". Коли я вийшла з того залу, я подивилася, у нього всі руки попалені.
Із пікетувальниками зустрівся прокурор Віталій Білецький. Він стверджує, медпрацівники проводять огляд ув'язнених регулярно. Скарг на стан здоров'я особисто від Івана Чедрика не було.
З цього приводу є медична документація, його і вивозили, і запрошували йому лікарів, і те медикаментозне лікування, яке йому було, як то кажуть, запропоновано, було отримано в повному об'ємі. І от скарг у нього по стану здоров'я, іменно що стосується умов і режиму тримання в установі, у нього жодних скарг не було. Всі його скарги це були на досудове слідство і розгляд справи в суді.
Адвокат Андрій Ільтьо відбув у слідчому ізоляторі 4,5 місяці. Його у свій час звинуватили у скоєнні замаху на шахрайство. Справа дійшла до Верховного суду України, який його і виправдав. За незаконний арешт Андрію Ільтьо повинні виплатити 65 євро за кожен день перебування у слідчому ізоляторі. Знаючи ситуацію у СІЗО зсередини, адвокат радить родичам арештантів звертатися відразу до вищих судових та правоохоронних органів.
Напряму до Генерального прокурора, до президента України, в адміністрацію, до голови Служби безпеки України. Зараз в Україні створено антикорупційне бюро. Буквально вчора Верховна Рада прийняла, звертатися тоді. І всім людям раджу, це стаття 214 Кримінально-процесуального кодексу, звертатися з заявами на неправомірні дії посадових осіб, відповідно, це прокурорів або суддів, якщо є якийсь ущерб їхній дій.
Поки за права тих, хто перебуває у СІЗО, громадські активісти та родичі боротимуться в Ужгороді. Вже 9 жовтня вони планують пікетувати обласну прокуратуру.
Відзнаки за участь в антитерористичній операції. Днями на Красному полі поблизу Хуста відбулося урочисте нагородження правоохоронців, які у вересні забезпечували охорону громадського порядку на сході країни. Це понад сотня закарпатських міліціонерів. Окрім грамот, їм вручили і грошові премії. Відтак бійці спеціальної роти міліції поклали до підніжжя меморіалу захисників Карпатської України квіти. Пам'ять полеглих героїв 1939 року під Хустом та 2014-го на сході країни вшанували хвилиною мовчання. Як перевірити, чи пожертвувані кошти підуть тим, хто цього потребує? В Україні своєрідний бум благодійності. Незважаючи на економічну кризу, українці допомагають знедоленим. У зоні посиленої уваги військові на сході збирають гроші для армії через фонди, громадські організації чи просто на людних вулицях. Що потрібно знати, щоб вашими благодійними намірами не скористалися шахраї, розкажемо у сюжеті.
Чи не щоденно на Закарпатті зростає кількість організацій, що займаються збором коштів. Здебільшого про саме об'єднання широкій громадськості нічого не відомо. Тож ті, хто жертвує гроші, ризикує бути ошуканими. Проконтролювати діяльність волонтерів, що збирають кошти безпосередньо у людей, складно, адже законодавством не визначено, як повинні звітувати незареєстровані об'єднання. Якщо ви не впевнені у благородних намірах, не соромтеся спитати про ціль збору грошей та переглянути документи. Якщо виявили шахрая, звертайтесь до правоохоронців.
Моменти, коли її ошукують, вона повинна звертатися в 102, приїде оперативна слідча група і далі вже спілкуватися з слідчим, писати заяву в міліцію. Якщо буде факт злочину, буде кримінальне провадження і проведено розстеження.
Якщо волонтерством займається зареєстрована організація, дані про неї можна дізнатися в обласному управлінні юстиції. Інша річ, коли збирають кошти через інтернет. Зазвичай їх потрібно надіслати на банківський рахунок. Щоб убезпечити себе, важливо перевірити всю інформацію, що збирачі подають на сайті. Також переглянути відгуки про організацію.
Ну, насправді повернути гроші дуже важко. Тобто кожна людина вже має знати, що якщо вона перераховує гроші, то повернути їх можна тільки за згодою другої сторони, тобто кому вона вже перерахувала гроші, або через суд.
Інакших варіантів просто зараз немає.
В Ужгороді активісти, які допомагають військовим на сході, звітують щодня на сторінках волонтерських об'єднань у соцмережах.
У нас іде така система, що ми кошти, хтось думає, що ми збираємо кошти і передаємо. Ні, ми не передаємо кошти. Ми купуємо за них коліматорні приціли, кевларові каски, прилади нічного бачення і передаємо їх із рук у руки. Ну, от найчастіше напряму вже тим, хто їде на схід або знаходиться на сході.
Отець Олександр декілька разів побував майже на лінії фронту і особисто передавав допомогу нашим військовим. Розповідає, має налагоджені контакти з місцевими волонтерами та військовими, тож інколи усе зібране відправляє поштою. Чи дійшов крам, дізнається від самих військових. На підтвердження демонструє відео із зони АТО.
Ці особисті докази я привозив влітку. Цього для тих людей, з ким ми вже працюємо з літа, їм доста. Їм більш не треба доказів, бо вони вірять, бо вони знають, що ми привозимо. А ті люди, котрі приходять нові, вони полагаються на попередні наші докази, що ми відвозили.
Влітку закарпатські активісти на потреби армії зібрали близько півмільйона гривень готівкою. За цей ж період, як повідомили в одному з банків країни, більше 7 мільйонів військовим закарпатці перерахували на благодійні рахунки. Також більше 8 мільйонів гривень на допомогу дітям-сиротам.
Акція за мир в єдиній Україні стартувала в Ужгороді. Усі охочі можуть написати листи з побажаннями миру і відправити їх рідним чи друзям у будь-який куточок держави. Акція приурочена до Всесвітнього дня пошти, який відзначають 9 жовтня. Напередодні вже майже сотня ужгородців скористалася нагодою відправити листа. Для цього на пошті пропонують спеціальні конверти, випущені з нагоди свята.
Випущено лист «Україна єдина країна». Це маркований художній конверт. І кожен бажаючий може підійти, тобто написати листа за мир в єдиній Україні і відправити його маркованим конвертом «Україна єдина країна», щоб воно гармоніювало одне з одним.
60 літрів фарби, шпателі, рукавиці та щітки. Ужгородці долучилися до міської акції з благоустрою. Близько 80 студентів узялися фарбувати лавиці на набережній Незалежності. Від лінгвістичної гімназії до гуртожитків УЖНУ. До акції благоустрою приєдналася і наша Олена Остапчук.
Обережно пофарбовано. Закотивши рукави, студенти старанно працюють щітками. Інна робить одразу дві корисні справи – змінює вигляд набережної та вчиться фарбувати.
Я перший раз це фарбую, у мене ще не було досвіду, і це, кстати, класно. Ну, я сама навчилася, тут нічого складного немає. Просто взяти щіточкою і красити.
А от школярки Вікторія та Аліна за процесом тільки спостерігають. Кажуть, коли підростуть, теж долучатимуться до подібних акцій.
Так, я би хотіла долучитися до цієї справи.
І я би хотіла
Мені це подобається. Я вважаю, що Ужгород тільки стане краще від цього.
Студенти, котрі зголосилися взяти участь в акції, переконані, робити гуртом добру справу приємно і весело.
Кожна людина має досить вільного часу для того, щоб зробити щось таке, і це не є щось надприроднє, щоб зробити щось добре для свого міста, і це дуже цікаво. Це навіть не так складно.
Масштаб роботи немалий. Від лінгвістичної гімназії і до гуртожитків є понад півсотні лавиць. Утім, кінцевий результат вартий цього.
Це дуже правильно, що ми всі разом збираємося, знайомимося і хочемо, щоб місто Ужгород був кращим і гарнішим.
Попередньо організатори акції планували пофарбувати лавиці у патріотичні кольори. Однак реалізувати надумане їм не вдалося.
Хотіли пофарбувати лавочки у блакитно-жовтий колір, але спочатку до того, як приступити до цієї акції, ми підходили у благоустрій міста і нам сказали, що є нормативи, по яких має бути виконана ця робота, і тому колір світлий горіх. Тобто та концепція, яка належна до нашого міста.
Загалом на фарбу та інвентар вдалося зібрати 1800 гривень. До збору коштів та самої акції долучилися працівники ужгородських ресторанів, магазинів та інших закладів міста.
10-та ювілейна спартакіада серед команд силових структур області. За першість днями в Ужгороді боролися 9 команд. Змагання проводять для перевірки фізичної підготовки правоохоронців, рятувальників, працівників СБУ та інших спеціалістів. Свої можливості учасники перевіряли не тільки у силових змаганнях, а й в ігрових. Грали у міні-футбол та волейбол. Також стріляли з гвинтівок та перетягували канат. У підсумку перше загальнокомандне місце посіли правоохоронці, срібло дісталося рятівникам.
Тут вже у нас виробилася деяка тенденція. Завжди у нас відбуваються такі спори між УМВС і УДСНС. Хлопці готуються майже цілий рік до цього. На жаль, стрільбі управління ДСНС не завжди показує втішні результати. Однак ми готуємося постійно.
Ужгородці мають нагоду зіграти у сквош. Гра схожа на теніс, але має свої відмінності. Доступна людям будь-якого віку і фізичної підготовки. Сквош родом із Франції вважається одним із найінтенсивніших ігрових видів спорту. Чим же відрізняється сквош від тенісу? Про особливості гри розкаже наша Олександра Туранова.
Сквош – одна із найінтенсивніших по фізичному навантаженню спортивних ігор. Походить з Франції, але сучасні правила сформувалися 150 років тому в Англії. Британські школярі у черзі до кортів для великого тенісу відбивали м'яч від стіни. Так і започаткували гру в цій країні. За іншою версією, це була розвага для ув'язнених боргової в'язниці у англійському флоті. Спробувати себе у сквоші вирішили і ужгородці.
Сейчас сквош очень сильно популярен в Европе, во всем мире. Считается игра для богатых.
в основном для топ-менеджеров. Очень энергийная, очень много калорий теряется при игре. Скорость мячика может развивать 300 км в час. Все, от этого интенсивность игры очень высокая.
Сквош одночасно розвиває швидкість, спритність та витривалість, не потребує тривалого навчання, та після першої гри у непідготованих гравців болять м'язи.
Занимаюсь я, как, наверное, все в этом городе, недавно, с момента открытия. Ну, отыграл уже, наверное, 10 раз, в основном после работы. Ну, после первого раза думал, что не встану. После второго было легче, потом вошел в тонус, и игра начала нравиться.
Витрати енергії у сквоші на 40-50% більші, ніж у великому тенісі. За годину не дуже інтенсивної гри можна витратити близько 1000 кілокалорій. Сквош доволі проста гра. Насправді мені пообіцяли, що за 15 хвилин мене навчать всім правилам. Отож, для гри потрібна лише ракетка та м'ячик і ще окуляри для безпеки. Ну що ж, спробуємо. Привіт. Для початку потрібно навчитися подавати м'ячик так, аби, відбиваючись, він летів у зону противника. Далі розвиваємо реакцію і влучність. Головне – постійно пересуватися по корту.
Правила дуже прості. Якщо ти їх знаєш, ти вмієш грати в сквош. Мета і ціль гри – це не дати можливість противнику відбити м'яч більше двох разів. Тобто м'ячик може в землю тронутися лише один раз або не вдарятися взагалі. Сет грається до 11. Таких сетів за годину може бути там 12-13, скільки вам вистачить сил.
Сквош – популярна в світі гра. Понад 15 мільйонів людей в 130 країнах світу займаються нею. Це доступний вид спорту для кожного. Тим більше, що для гри не потрібен навіть спецмайданчик, тільки ракетка, м'ячик та стіна без вікон. Хоча є у сквоші й професіонали, спортсмени беруть участь у чемпіонатах та міжнародних турнірах.
Це все наразі. Наші матеріали ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Якщо ви знаєте про проблеми, які потребують вирішення, зв'язуйтеся з нами через розділ «Контакти». На все добре!